Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами будемо розбирати Святе Євангеліє, це від Матея, 18 глава, з 23 по 35 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь притчу оцю. Царство Небесне похоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга цей, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився над ним пан, над тим слугою, відпустив його і подарував йому весь борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співбратів, який винен був йому 100 динарів. Схопив його, почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, і я тобі все верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне борг. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми. Пішли до свого пана та й розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, що ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, рознівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, розбираючи сьогоднішнє Євангеліє для роздумів, ми бачимо, що ця притча є безпосередньою відповідь Ісуса Христа на питання апостола Петра. Адже у 21 стиху Петро запитує Христа: «Господи, скільки разів прощати братові моєму, який згрішив супроти мене? Чи аж до 7 разів?» Якщо подивитися, то в юдейській традиції прощати тричі вважається таким цілком достатнім. Про це пише Талмуд, зокрема Йома 86. Петро пропонує навіть 7 разів, тобто більше, ніж зазвичай. Але Ісус підносить вимоги на зовсім інший рівень. Щабель Ісуса Христа є достатньо великий. Не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7. Тобто прощення повинно бути безмежним, як Боже, відповідно, милосердя. Якщо повернутися до сьогоднішньої притчі, яку ми прочитали, то єврейський фон і така певна символіка чисел. Отже, 10 тисяч талантів – це є певна така гіпербола, де один талант відповідно до мірки, це є плюс-мінус десь близько 34 кілограми срібла. Це один талант. Але 10 тисяч талантів – це є приблизно, якщо порахувати, є около плюс-мінус 300 тонн срібла. Тобто борг є досить таки великий. Не знаємо, що чоловік цей начудив, але стільки боргу мати – це достатньо багато. 300 тонн срібла. Для слухачів Ісуса Христа це було щось, нереальне, адже такий борг, який неможливо є фактично повернути. Як тоді, так, думаю, в принципі, і сьогодні. Це є символ нашої вини стосовно Господа Бога. І зважмо, 100 динарів. Це приблизно за тодішніми мірками плюс-мінус 3 місячні зарплати простого робітника. Тобто це є цілком можливо цей борг повернути і відпрацювати. Хоча це є теж досить серйозний борг, але не мільйони разів менший, ніж 10 тисяч талантів. Отже, Ісус ставить поряд нескінчений борг людини перед Богом, ці 10 тисяч талантів, і невеликі борги людини, яка має стосовно іншої людини, тобто один стосовно одного. Це є динарій. Ці певні такі паралелі Христос робить, показуючи, які борги ми маємо стосовно ближнього, і який борг ми маємо стосовно нашого Творця. Якщо подивимося, то в юдейських джерелах гріх часто порівнюється саме з боргом. У молитві Зокрема, єврейський Авіну Малкейну, тобто наш батько або наш цар, це є прохання «прости наші борги». Зокрема, в Талмуді, знову ж таки, в Йома, сказано, що милосердний до інших, тобто милосердним, робить йому також небо. Коли виявляєш милосердя до іншого, то небо буде милосердитись до тебе. Тобто, якщо Бог чинить із людиною так, як інша людина має чинити із своїм ближнім. В принципі, тут є десь певна паралель з двома заповідями любові. Люби ближнього свого, як самого себе. Отже, цей цар, цей господар, цей пан в цій притчі і цей перший боржник. Адже цього пана чи цього царя, цей образ – це є самого Господа Бога, який хоче звести рахунок із людиною. Це нагадує суд у кінці кожного з нас життя. Отже, боржник має нескінченний борг і не здатен його сплатити. Заслужене є покарання, втрата всього, рабство, продаж сім'ї. Але цар виявляє неймовірне милосердя. Не лише терпить, але повністю прощає цей борг. Це символ Божої благодаті. Ми не можемо власними силами спастися стосовно своїх гріхів. Але Бог у Христі Ісусі нам прощає все. І тут одразу виникає ця несправедливість стосовно співслуги. Тобто прощений боржник виходить і зустрічає того, хто винен йому всього-навсього 100 динаріїв. Він не згадує про милосердя свого господаря, а поводиться досить жорстоко, каже Писання, дусить, кидає у в'язницю. Цей контекст, цей такий центральний момент, можна сказати, цієї притчі, яку ми прочитали. Ісус показує, як абсурдно виглядає це непрощення. Ми отримали нескінченну милість від свого Творця, але самі не хочемо пробачити навіть цей дрібниці, цей невеликий борг стосовно свого ближнього. І каже апостол, що є певна реакція цих товаришів цього приятеля, які йдуть до царя.
Що інші слуги бачать цю несправедливість і повідомляють царя. І цар скасовує своє прощення і віддає боржника катам. Якщо ми подивимося, то в єврейських уявленнях кати – це є ангели. Ангели, які виносять цей десь вердикт суду, покарання, який десь є мукою для цього грішника. Образ є досить серйозний. Милосердя Боже не означає вседозволеності. І, в принципі, це є певна засторога, зокрема, проти того, щоб людина занадто не надіялася на Боже милосердя. Але також прикладалася. Якщо людина не приймає милосердя і не передає його іншим, вона втрачає десь цей дар, можна сказати, прощення. Каже Ісус Христос: «Так і Отець мій Небесний учинить із вами, якщо не простите кожний братові своєму від серця». Отже, прощення – це не просто певний жест чи певна якась така формальність, але вона має бути від серця, щире і такої безприхованості, злопам'ятності. Тобто я тобі прощаю, але я це пам'ятаю і колись тобі пригадаю. Так це не працює. Якщо подивимося більш так з точки зору богословського значення, то милосердя Бога є безмежне. Він прощає гріхи, які ми самі не можемо до кінця сплатити, тобто погасити їх, цю заборгованість. Проте це прощення має певну зобов'язаність. Отримавши дар від Бога, ми повинні дати його також іншим, тобто поділитися цим даром, який отримали від Бога. Господь не дає тільки виключно для самого нашого задоволення, але Він завжди якийсь дар дає для спільноти. Отримав – ділися, не тримай виключно для себе. І це непрощення, воно закриває нам шлях до Творця. Хто не прощає, той сам себе позбавляє Божої благодаті, та й зрештою Божого милосердя, як бачимо. Прощення має бути від серця. Не просто слова, але я тебе прощаю. І це реальне має бути звільнення від цієї злоби, образи, помсти чи якихось певних вже зобов'язань. Як ми можемо це десь використати в своєму житті? Це можна, скажімо так, наприклад, в родині. Ми отримуємо любов і терпеливість наших десь батьків чи подругів, дружин, але іноді не хочемо пробачити дрібні образи своїм ближнім, своїм батькам, своїй дружині чи своїм дітям.
У церкві християни, які отримують у сповіді повне прощення від Бога, але не хочуть помиритися своїми ближніми. Так часом буває навіть у нашій спільноті чи суспільстві. На там весь народ чи групи тримають століттями певні образи, замість того, щоб шукати якогось певного примирення чи надолуження. Отже, якщо десь подивитися на цю притчу, то вона деколи зустрічається реально в нашому житті. Знаю конкретний випадок, коли в одній з компаній, де працював один бухгалтер, чи, як тепер сучасною мовою прийнято казати, бухгалтерка, вона виявила, що її колега вкрав в неї кілька сотень гривень. Вона розгнівалася, подала на нього скаргу, відповідно домагалася, щоб цю особу звільнили. І, відповідно, вона цього домоглася. Та ніхто не знав із колег, що ця бухгалтерка сама давно була, через свої певні помилки компанія понесла досить велику фінансову втрати, і яка коштувала десь майже мільйон, півтора. Коли це було виявлено, керівництво проявило десь до неї милість і не вимагало від неї якогось певного відшкодування, просто казало працювати і не допускатися подібних помилок на майбутнє. І коли цей директор дізнався про це, що сталося, він просто її закликав був до себе в кабінет з такими словами: «Ми в компанії дали були тобі шанс, але ти не навчилася десь милосердя, яке виявили до тебе. Тому більше не можеш працювати, каже, тут в цій компанії з нами. Ми тобі більше не можемо довіряти». Так буває в житті. Бог щодня прощає нам ці мільйони, а ці тони, але ми не можемо відпустити ближньому цю маленьку сотню, якою він завинив супроти нас. Ця притча десь нагадує, що всі ми маємо перед Богом борг, і цей борг ніколи не вийде нам сплатити. Бог у Христі Ісусі прощає нам абсолютно все, коли ми в Нього просимо, зокрема через таїнство покаяння. Але Його милосердя зобов'язує нас також самих прощати іншим.
Хто отримає зло в своєму серці на свого співбрата, сам стає цим рабом і катом для себе самого. Бо справжня свобода приходить саме через прощення. Та й зрештою Старе Писання Старого Завіту каже, що якщо ти маєш щось супроти свого брата, але хочеш принести жертву Богові, то залиш його коло жертовника. Піди примирися зі своїм співбратом, а тоді приходь і принось цю жертву з Богом, щоб твоє серце не було чимось обтяжене. Лише тоді Господь прийме цю твою жертву. Бо якщо твоє серце обтяжене якимось лихом, ця жертва є Богові неприємна. Тому це є для нас така певна настанова притча, що маємо те виконати важливе ж завдання – уподібнитися до свого Отця Небесного в любові і прощенні. Тоді справді ми стаємо тими світочами і світлом для світу. Всього найкращого. Слава Ісусу Христу!